Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Українська влада підтримує контакт з усіма релігійними громадами в країні, але УПЦ МП більше не є частиною цього процесу, оскільки її вплив завершився. Президент України розповів про політику держави щодо церкви та релігійних організацій, наголосивши, що влада продовжує вести діалог з усіма конфесіями в країні за винятком Московської церкви, чий вплив в Україні вже припинився. За умови збереження світського характеру державних інституцій ми маємо і можемо розвивати партнерство між державою і церквою, між державою і релігійними спільнотами, сказав голова держави. Він зазначив, що в Україні існує важлива платформа для співпраці між державою та релігійними організаціями. Рада церков та релігійних організацій, яка служить основою для налагодження діалогу між урядом і релігійними громадами країни. Зеленський пояснив, що в рамках цього діалогу можна визначити, які моделі більшої співпраці можуть зміцнити Україну та її народ, сприяти духовній незалежності та соціальній роботі в державі. Звичайно, не йдеться про московську церкву. Час тих, хто освячує терор, закінчився, сказав президент.